Клінкер буде неправильно приклеєний до стіни, ось дивіться, якщо от це в мене просто висить, воно тут нічого не приклеєно. Якщо воно не буде приклеєно, бачите, воно починає десь трошки якби вигинатися, тому що він цей гнучкий матеріал, тобто ось до цей камінець, тому що, ну, цей лежав рівненький, а цей висить десь, і він, ну, не приклеєний, виходить, що він трошки як вигинається. Якщо листок повністю гарно приклеєний, з ним нічого не трапиться, якщо правильно його приклеїли. Пописали мені в коментарях, що через рік він отстає, угли подставали. Це так зробили майстри. Тобто це спорчений матеріал, скажімо так, тому що, ну, де ви тих майстрів знайшли таких. Якщо клінкер правильно клеїться, срок служби в нього не менше 25 років, а так навіть буде стояти і 50 років. Гнучка цегла, гібкий клінкер, різна кольорова гама, яка хочеш, люба голуба. Дивіться, як прикольно виглядає. Ця людина попросила Prime 98 і Prime 96 зробити ось так прикласти. Дивіться, як прикольно. Це фундамент буде в людини, це буде стіна. Ну, красота, красота. Так що всі контакти в шапці профіля.